Так, хлопаки грають баталію, які відьмаки. Данило грає за відьмаків, це неймовірний досвід.
Я граю за свою вайфу, єдину неповторну, Генрієту, княгиню Боклера.
І. Добре. Давайте, пацани, щастя, здоров'я.
Многая літа.
Да, много літа.
Многая, многая літа.
Що, хто з вас перший ходить?
Кидай монетку, Саня, ти за кого?
Я за герб оцей. Я не за фортецю.
За щит?
Щит. От щит.
Значить, Саня вибирає, хто буде ходити перший.
Ти перший.
Данило буде починати. І це.
Ти прям всю катку будеш?
Да. Бреген. Ти взяв мою колоду відьмаків чи свою?
Свою.
Це твоя зроблена? Дуже нестандартно, що ти граєш за відьмаків. Але зразу видно школу кота. Буде медитація.
Давай, давай.
І Олександр грає Сіаном. Це тусанський шпигун, тобто він бере три карти з колоди і одну з них вибирає собі, а дві скидає назад в свою колоду. Так. Данило ознайомився з лідером. Це лідер, у якого будуть шпигуни по нулю. Тобто Сіана не дає нічого. Тим часом Данило розігрує кияна шаленого і має вже двох котів. Швидше за все, наступний хід буде медитація. 100%. Так, Саня вже вирішив, яку він карту скинув, яку взяв. Тепер його вже хід. Геральт із Рівії. Ну що, навіть відьмакам потрібен іноді відпочинок. Медитація. Данило вибирає з колоди будь-яку карту і швидше за все він візьме медитацію. Таким чином він крутиться, тобто прокручує свою колоду і витрачає ходи суперника. Часом рахунок у нас 12-10. О, чистильник, ще один тусенський шпигун. Олександр бере три карти з колоди, одну з яких вибирає, а дві кладе назад. Чистильник у нас дивовижно, скільки цінної інформації може здобути цей спритний хлопчина. Концептуальна карта. Класно.
Добре, Олександр закінчив. Далі Данило грає ще одну медитацію. І далі крутиться. Взагалі медитація — це карта, яка дозволяє нам брати одну верхню карту з колоди в руку. Або, якщо є один школи кота, три карти, і вибирати, а інші класти під низ колоди. А якщо є три, ну тобто два школи кота, дозволяє брати будь-яку карту з колоди. Відповідно, він бере знову медитацію з колоди.
Так.
О, інформаторка княгині.
Блять, дохуя взяв.
Ще один тусенський шпигун. Вже три тусенські шпигуна від Олександра. Так, Олександр закінчив свій вибір. Тепер хід Данила.
Походив?
Угу.
Буде третя медитація, Данило вже візьме собі карту, яку він насправді хоче брати з колоди.
Ходи.
Що зіграв?
Ще одну медитацію.
Йоп твою мать, скільки їх там в тебе в колоді?
Три. Скільки тебе карт?
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
У мене 8.
Так, ітого. Рахунок який у нас?
Рахунок 12-10.
У мене 10.
Ці карти не рахуються, у нього лідер вайфу.
Вони не рахуються, вони мінус йому йдуть.
А мінусом ідучи?
Да. У нас мінус 2, 10.
Та ну неймовірно. Тоді я перепрошую.
10 на 0.
10 і тут йде мінус 2 на 10.
7 плюс 5 це 12. І в мене 12.
А, ну 0.
10-0.
Ага.
Зеро.
Угу.
7, 5, 12, 0 проти 10. Дуже потужний лідер Анавієта.
Так.
Угу.
Відьмак.
Відьма.
Пліточка.
Данило забрав дві карти на руку, а він буде пасувати швидше за все.
Я що саме зробив? Забрав карти з тебе?
Забрав дві карти.
Як бачу. Ну я пасую.
Я пасую.
Все, перемагає зараз в цьому раунді Олександр. Але Данило дуже добре зробив, що він собі багато карт повернув на руку. Я би на його місці повертав собі за допомогою пліточки шпигунів. Але Данило має якийсь інший план. До речі, лідер Данила — це Васимір Мудрий Вчитель, тобто він може скіпнути хід двічі, не пасуючи.
Так. Пасую.
Другий раунд Олександр пасує. Данило має витратити будь-яку карту з руки.
Добре.
Це був відьмак школи Грифона на дев'яточку. Тепер третій раунд. Данило починає з кота, яких він ще не розіграв з руки, це був герой. Олександр грає бойовий горн в ряд лучників.
А, пропускаємо хід, да?
Далі Данило пропускає один раз хід через свого лідера Васиміра Мудрого Вчителя. Олександр викидає Дам'яна Делатура, наснага. Данило пропускає другий раз хід.
Да?
Олександр.
Чи не озвучив, блядь, Данило такі, не?
Він перевертає карту.
Пропуск.
Один раз повертаю, другий перевертаю.
Рахунок у нас 8-6. О! Пішов хід зброєносець Ренара Дебуа. І рахунок стає 15-6. Поки що веде Олександр. Киян шалений. 12-15. Поки що хлопці розкачуються. Я думаю, далі підуть потужніші відьмаки від Данила і будуть спеціальні карти, які будуть мати дуже серйозні ефекти.
Пальмірін. Девон Фаль. Зараз він прикличе свого брата. Це вже 19 і... Привіт.
Привіт.
19, 3, 22. 22. Дуже добре.
Я кину тобі сумку тут.
Еліксир Ластівка, він відновлює собі Кельдара Відьмацького Грифона.
Кельдара.
Але він тобі дає дев'ятку. Відповідно до того, що тебе до цього не було ластівки. Ну.
Але якщо я далі буду грифонів кидати, вона буде баф.
Звичайно, да, далі буде бафатись.
Привіт.
Я наконец-то прийшла, що робиться?
Ми знімаємо відео.
Ми знімаємо влог.
А ти на своїй
Репортаж з місця подій.
Да.
руці?
Твій теж брати старий?
Звичайно.
Ти дочекався.
Ой, дякую, дякую, Аня.
Мене це дуже має війти в репортаж.
Візьміть оцей столик.
Це мені пончик, дякую. Я це вирішу.
Я сьогодні попробую на відео.
Мабуть.
Ходи, Саньок.
Ну, є трошки.
<laughs>
Менестрель від Олександра.
Де, біля мене? Давай.
Менестрель має два, бо не є наснага. Це вже 25.
Так.
З цього боку у нас 21.
Пам-пам. Але він не бафає твого героя, якщо що.
На жаль. Бога душу.
31.
Ні, наші п'ятеро доїжджають.
А в що вона перетворюється?
Піздець. Ну його хаває.
Хочеш, маєш настрій, маєш бажання. Як маєш бажання, можеш.
Доволі потужна карта Оріана.
Що це?
Вона може вбити.
Баф.
Баф на що? Що він робить?
Він тут дає всім відьмакам по 12. Тому що в мене два грифона.
О, тут 12 плюс 12.
Іра спала там до 4-ї години.
Але Оріана зараз це буде виправляти.
Ну, я трохи спав, трохи ні.
Бля.
Але вже якось почав летіти до Львова, то
Чекай, блядь, якщо два, тобто якщо я одного йобну, то це не 12 буде, а скільки?
9.
Іра сказала, все,
7 при тому, 9.
Ні, вряд ли.
і ми вже
А.
Угу.
десь, ну, коротше, Ліна Фідорку напроти полетіла, то ми вже
7 відьмакам вбити 9.
Ага.
там другу.
Він зменшить цю силу з 12 до 9.
Вже потім
3.
Ну то хуя, ні? А.
Там буде одна карта.
Що ще нормально? Не знаю.
Тобто він зараз 22.
Я 2 години на тенісі поїхав.
Йобаний.
Ні, оцей найсильніший.
Так.
Чому?
По два грифона.
Ні.
Ну.
Оце найсильніше.
Ластівка йому ще бафає на 12. Бо два грифона.
Ладно, то треба чистити.
І грім ще додає 12.
Треба чистити вилкою, забираю там.
Ні, ластівка не додає.
Чого?
Бо ластівка це не є пасивна карта. Ластівка тільки активовується, як грає. Це стосується тільки гріма.
Я понял,
Угу.
Коротше, розберіться, що там має здохнути, там щось точно має здохнути.
ладно, добре. Ну то цей тоді має вмерти.
Да, десятка.
Ну, ти перетворив. Добре. Ти перетворив, так?
Да, це хід.
А мені?
Ладно, Аксі.
Акція.
Що він робить?
І забирає будь-яку твою карту.
Я найслабшу карту забираю на своє поле.
Найслабшу по вихідним характеристикам
Ну та.
Але їх дві найслабших.
Ну, хуйово.
Це двійка і двійка.
Ні, так це ж одиничка.
Двійка, там наснага була.
А. Блять, я ж міг тоді Оріану. Ні, я не міг Оріану, вона тоді 4 була.
Да.
Так ні, чекай, ця 2, а
Вона була 3.
На 6, вона 6.
ця 4. А ця 4. Тут без варіантів.
А, да, без варіантів, правда. Правда, правда, правда. Тому що тут 6, тут 4, бо є його бойовий горн. А тут є двійка була. Бо тут є наснага. Відповідно, за акції він забрав одиничку. Олександр розігрує мандрівних лицарів.
Мандрівних лицарів ж тільки двоє.
Це дві карти по четвірці.
А громи стакаються між собою, правда?
Звичайно.
<laughs>
Тобто Данило може зробити собі ще один грім, і це буде ще плюс 9. Доволі потужне комбо. І він це робить. Данило остання карта. Олександр розігрує лицаря Тусенту і призиває ще двох. Тобто їх три. Доволі багато, ще плюс те, що тут не є наснага.
Ну, все.
І остання карта, яку розіграв Данило, це...
Грифон Ерланд із Ларвіка.
Да. <clears throat> Тепер рахуємо.
І так, що в мене виходить? У мене кожен мій грім дає по 12. Тобто це 24. Цей стає 35. 24 плюс